Так, Велика Британія, як і багато європейських країн, активізувалася індивідуально та колективно, і ви можете бачити це з обох боків, з точки зору того, що продовжують робити окремі європейські країни, а ще є елемент тиску з боку інших держав. Я маю на увазі, якщо взяти, наприклад, вторгнення російських дронів до Польщі минулого тижня, ми бачили, як різні європейські країни активізувалися, щоб знову посилити східний фланг, і все це дійсно важливо. Але проблема в тому, що європейці навіть колективно не можуть чинити тиск на Путіна єдиною країною, яка може це зробити, є США. Тож, хоча ми бачимо посилення лідерства, збільшення витрат на оборону, збільшення інвестицій в оборону з боку європейців, і все це дійсно важливо і сприяє стримуванню. Ми, європейці, маємо бути готові захищати кожен сантиметр території НАТО. Але насправді головною проблемою з європейського боку є те, що у нас залишилося дуже мало важелів впливу на Путіна. І я думаю, що в кінцевому підсумку це стає. Є очевидним, і саме цей висновок Путін робить зараз: що європейці все ще дуже психологічно залежні від США.